Вітаю всіх! Сьогодні в мене був насичений день. Такий багато на все, але я побачила, що для всіх актуальна є одна тема – це компенсація житла, щоб надавали житло. Я розумію, тому що це дуже важливе питання. На тему деокупації багато дискусій, багато у кого має своє бачення ситуації. І мені не подобається, що всі дуже негативні. Давайте більше позитиву, більше позитивних думок, тому що я розумію, що всім важко, хтось втратив, була затоплення Каховської ГЕС. Це все зрозуміло, що важко, але дуже багато негативу, любі мої, давайте більше позитиву один одному давати, бо у кожного є своє бачення ситуації і є певна ситуація, яка складається. Є тарологи, які кажуть тільки те, що хочеться чути. Є така категорія тарологів. Тому, хто не може, дивіться їх краще, щоб вам було на душі легше. Є така категорія. Є категорія тарологів, у яких все завжди погано. Я сама бачила. А таких, як я, я кажу, як є. Ситуація змінюється постійно про війну. Тому, на жаль. Зараз я хочу розглянути питання. У 2024 році люди, які втратили житло взагалі в Україні, отримають нове житло або гроші на купівлю нового житла. Отримують компенсацію, щоб мати нове житло. Люди, які втратили житло внаслідок війни, вони будуть мати компенсацію у 2024 році. Угу. Це питання буде вирішуватись. Буде, буде. Але це потрібно багато грошей знову. Дивіться. Вирішуватись воно буде, але буде поступово. Зміни. Ця карта змін. Це серйозні зміни в цьому питанні. Тобто там, де це можливо, вони будуть зрушуватись з мертвої точки. Так, кінцевий результат, який буде цього питання. Ну, відстоювати, любі мої, доведеться все відстоювати знову. Наша країна має такі можливості, що треба все довести, відстояти своє, що вам це дійсно потрібно. А буде як? В країні ще війна? Так, звісно, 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 потрібно житло, все потрібно, але в країні війна, тому, будь ласочка, пізніше, після війни. Але в деяких місцях будуть зміни на цю тему. Так. Люди, які втратили житло, отримають компенсацію або нове житло у 2024 році. Що ця колода покаже?
Ось, дивіться. А оце вже більше як ЗСУ. Перше ЗСУ, що стоїть. Перше, що стоїть, ця колода каже про військових. Невже військові саме? Угу, військові, любі мої. Перш за все, військові. Потім все інше. Але поєдную дві колоди. Розумієте, кожна колода показує ситуацію зі своєю енергією. Тут, перш за все, військові, перш за все війна, потім все інше, потім відновлення. Але жити потрібно зараз. Тому, дивіться, як я розумію це, будуть якісь певні списки, певні збір інформації для тих, кому дійсно потрібно і кому треба виділяти на це кошти або нове житло. Тому треба дивитись за цим і реагувати на це, тому що, на жаль, швидко не буде в нашій країні це вирішено, від слова зовсім. Не цікаво нашим вирішувати проблеми людей.